Окрім виснажливих репетицій, нервових зривів з істериками, конкурсанти мали трохи часу і на відпочинок, хто і як знімав напруження напередодні відповідальних виступів, дізнавайтеся у програмі Нова хвиля. Як це було? срывы, потому что голос немножечко начал вести себя не так, как он ведет себя обычно. Естественно это нервы с волнением справиться было очень трудно, а мне вообще было ужасно трудно, потому что для меня это был первый серьезный конкурс и я выходила на сцену и уши сразу в трубочку сворачивались мы сразу то есть на репетициях мы пели идеально. И, естественно когда выходили на сцену мы выдавали половину того, что мы выдавали на репетициях. Участь у конкурсі, та ще і такому престижному, як нова хвиля, завжди пов'язана з високим рівнем хвилювання. Виконавці втрачають сон, апетит, у них постійно тремтять руки і їм важко зосередитись. Я взагалі стала аутистом просто. Я ні з ким не спілкувалася. Я ходила і думала: так, для того, щоб мені зібратися там, от там, через 5 днів, мені потрібно почати збиратися уже в цю минуту. Сама Аня, не трогайте мене. Тобто, отак, от от у мене. Какая-то полная прострация была. Сложность была именно общение с камерой. Для меня это было вообще впервые, да. То есть и даже интервью давать я как-то очень стеснялась, бледнела, краснела. Хвилювання небезпечна штука. Якщо, врешті-решт, не опанувати себе і не повірити у власні сили, так і можна залишитись в аутсайдерах і навіть поїхати додому. Тягом 10 днів підготовки цьогорічні конкурсанти нової хвилі неодноразово зізнавалися, що, попри певний досвід, стресу у юрмалі їм вистачає. Виходите на сцену, є сповнення? О, Тут навіть страшніше. Тут можна зібратися і видати, видати розвиття, видати якийсь максимум із того, що можливо в цій пісні, і це дуже страшно насправді. Хвилювання це до того моменту, коли береш першу ноту. А далее ты уже начинаешь Працевать и Расчиняться в том, что ты работаешь Ладошки потеют, руки трясутся Но это Опять же, какие-то нормальные творческие процессы Ты когда волнуешься У тебя поднимается температура А на сцене температура не может быть как в жизни 36,6 Должна быть 38, 40 У меня нет вот этих каких-то злобных Агрессивных импульсов а, Ну да, что-то воспринимается Как-то более трогательно Так как девочка, да, и там Какие-то такие моменты Відвідавши кілька репетицій і ближче познайомившись з музикантами, ми вирішили скласти власний перелік заповідей новохвильця, до яких варто звертатися напередодні відповідальних виступів. Бережи голос! Я сегодня Машке дала таблетку от горла. э Маша Украина. У нас на сегодня очень хорошая девочка, у неё просто сегодня, ну, там какие-то проблемки. Ну, у каждого бывает. Расскажи, як ти бо справи з голосом зараз? э в мене, в принципі, все добре. Мені просто сьогодні сказали, що тобі давали ліки, давали. Давали. Ваня Дорн тоді участвовал як... Как... Паранормальний і постійно був без голоса. Допомагай іншим. У нас сім'я ми повинні друг другу допомагати. Ми маємо, we need to help each other, because... ми маємо допомагати одне одному, show. адже ми тут заради шоу. А шоу це командна робота. Разом розпівуються. Дехто декому радить, що потрібно робити, щоб краще виходило. Наприклад, виходив звук. Нам давали лікарства браті білоруси, лікарства для горла. вони навіть самі сходили в аптеку купіли. Ай айґейв. Я допомагала Крістал з Фінляндії. Зокрема, ми розучили роли ниндзе діп Адель. А ще я допомогла Саші з Білорусі. Дала їй кілька порад. Мені подобається давати настановим. Дослухайся до Ревзіна. Обща проблема. Ви боїте для себе. Ми навчимося піти для зрітелі. Он говорит какие-то вещи основополагающие, которые нужно всем знать, но в то же время не забывать, что это нужно переваривать для себя, а не делать механично, что он говорит. Записываем все, что он говорит, потому что это очень важно. Вещи, которые очень бесценны, из-за которых платят огромные деньги. Мы привыкли к такой строгости, какой-то вот, знаете, как у солдата в армии. И нам очень нравится то, что он говорит, все в точку, все справедливо, во всяком случае. Будь собою. Мене іноді порівнюють з Адель. Я, Аяла, не Адель. Ми заметили вчора, що ти поєш дуже похоже по стилю на Джамалу. Тобі нравится Джамалу? Не знаем, Джамалу не слышали. Перший раз не знаємо. Мне многие нравятся с необычной э, харизмой и необычной подачей звука. Я понимаю, что ни на кого не хочу быть похожей, кроме себя. Я всегда считала себя более какой-то брутальной девочкой а, с какими-то мальчишескими замашками. Александр Давидович меня вкладывает. Мысль того, что я очень нежная, трепетная, и я девочка. И поэтому я буду везде в платьях, везде на каблуках. Боишься быть похожей на всех в этом образе? Боюсь. Боюсь. Но не всегда важно, что ты выглядишь как все. Важно то, что у тебя внутри. І важно, как ты себя несешь. Пытаюсь быть сама собой. И вот если это будет как-то круто, то я буду рада. Дыхай. Я починається разу. Часу на відпочинок у учасників майже немає, тому більшість з них релаксують прямо тут. Чергу організатори події також дали новохвильцям шанс перезавантажитися, трохи відпочити і змінити напружену обстановку. Першим виходом у світ учасників нової хвилі, 2012 стала зустріч із послами країн під час урочистої події, яка відбулася за підтримки ЮНЕСКО. Всі 16 конкурсантів взяли участь у створенні унікального барельєфу. Сьогодні тут відбувається присходять творчіше удивительне Кожен конкурсант мав створити лаконічний меседж символ своєї країни. Так, представниця Китаю зліпила велику китайську стіну. А Марія Яремчук український герб. Учасники конкурсу нової волни намагаються примінити свой творческий потенціал. Даво зробити бронзовий барельєф, який через якийсь період времени буде атліт в бронзі, і офіційно установлен возле концертного зала. Сентарі цьогорічний барельєф став вже четвертим в історії нової хвилі. За словами організаторів, подія, яка вже переросла у добру традицію, надзвичайно зближує учасників конкурсу. І Китай, Італія, Ізраїль так далі. І коли кожен оставляет свой символ своєї країни на одному общем полі, тому що в принципі весь мир, земля, вона одна. Трохи менше ентузіазму читалося на обличчях цьогорічних конкурсантів. Хто вже встиг втомитися від виснажливих репетицій, а хто захворів? Втім, всі хвилювання музикант залишили для сцени. Чего такой грустный? Мы тут наблюдали. Нет, за... нет, нет, мы я не грустный. Просто вчера очень поздно пришли из репетиции, потому что мы песню там выбирали, что это не это не подошло, другую подобрали. И поэтому три часа. Да, да. Голос сел, потому что вчера пели весь день, не поменяли песню. И... У меня очень, да, голос. Я разговариваю теперь как мужчина. Ем таблетки и вот пытаюсь молчать, но пока не очень получается. Не волновался, просто оделся, одел костюм пришел сюда. Настроение очень хорошее и, и все очень отлично идет. Хвилюваться я буду в конкурсные дни, а зараз это одно задоволение. И залишать свой след, след своей страны, всегда приятно. Я залишила герб нашей страны и свои предыдущие. Каждый год организаторы пытаются улучшить и качество обслуживание, скажем, обеспечения артистов и больше каналов, и, скажем, какие-то придумывают там, жеребьевки, то в море вывезли куда-то, там значит они вылавливают в шатающемся корабле. Корабле сносит буквально всех за борт, но они там значит, вылавливают какие-то буйки с номерками, то они ныряют в бассейн. Зараз відбудеться перше жеребкування конкурсантів. Ми слідкуємо за цим дуже уважно. Цьогоріч перше жеребкування нової хвилі відбулося у Ризі на дамбі АБ. Конкурсанти діставали свої номери із цеглин. Таким чином було визначено, у якій послідовності виступатимуть музиканти у другий день. Поздоровляв майбутніх зірок генеральний директор нової хвилі Олександр Рум'янцев. Ми ж вирішили з'ясувати, чи вірять новохвильці у магію чисел. Ты выступаешь под первым номером. Да. В принципе, ты волнуешься? первое открывать концерт. Немножко. Да. Немножко. Я просто не поверю, что я первое это вы, вытащу. От, Готовы? Северку. Ребята, вы вытащили 13-й номер. Вытащили 13-й номер, счастливый номер. И тот, который мы планировали. да. Свой то есть ты там подтасовал? Мы приехали Днем, да. пятницу 13-го. Видите, нумерология все равно дала. А себе знать. Так, мені подобається мій номер. Я виступатиму шоста. Це майже середина шоу і це круто. Чесно кажучи, я не вірю в магію чисел. Я вірю лише у себе, Бога та родину. я yeah, одинадцять really yeah. чудове число. А yeah, good... yeah, тобі yeah. подобається це число. Yeah. Так, мені воно теж подобається. десятый номер, номер очень нравится, правда, я люблю э, номера 7 и три. Ну, это тоже мне нравится. Да, да. Хочу тебя улыбаюсь. Да, да. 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 Буде точно не до сміху. Нова хвиля, як це було. Дивіться вже завтра на телеканалі М1. Нова хвиля, нові прайси. Як змінюються ціни у юрмалі на період конкурсу? Скільки коштують номери зірок і у яких умовах живуть та працюють конкурсанти? Нова хвиля, як це було? Дивіться вже завтра. Єлі, єлі качаються єлі.